Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі я познайомила вас з тим, як можна точно та докладно розповісти про одяг та взуття. Я впевнена, що ви пограли з друзями та близькими в гру, де розповідали про одяг. Ваші друзі змогли його відгадати, і ви весело провели свій час. А сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про державний символ нашої країни – герб. Сподіваюсь, ви переглянули в нашому відео розповідь про герб України. Запам'ятали, що з 19 лютого 1992 року державним гербом України став золотий тризуб. Впевнена, що ви неодноразово бачили його зображення. Це герб України. У вірші вам зустрінуться слова. Воля, слава й сила. Це означає, що українці завжди пишаються своїм державним символами та своєю країною. Будуть ще такі слова: «Недоля нас косила». Це означає, що в житті українців траплялися важкі часи, коли ми змушені були боротися за свою незалежність, за прагнення бути вільними, так як і зараз. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Це означає, що українці завжди загартовувалися в боротьбі за свою свободу, ставали міцнішими, згуртованішими. Добро й пісню несемо ми людям. Українці добрі, чесні, порядні, веселі люди, які прагнуть жити в мирі, нікому не погрожують та прагнуть бути вільними та щасливими. Тож послухайте вірш Наталки Поклад «Герб». Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро й пісню несемо ми людям. Впевнена, що вам сподобався вірш. Він дуже добре передає сутність всіх українців. Знаю, що багато наших батьків зараз відстоюють незалежність, свободу та мир для нашої країни, а їх діти чекають своїх близьких вдома з перемогою. Впевнена, цей вірш дуже сподобається нашим героям, особливо у виконанні найрідніших та найулюбленіших малюків, заради яких вони борються. Давайте пригадаємо, про що розповідається у вірші. Як називається наш герб?
Так, наш герб тризуб. Що означає наш герб? Так, це воля, слава і сила. Як говориться у вірші про те, що доводилося переносити українцям? Так, недоля нас косила. Якими стали українці? Так, ми зросли. Як про українців сказано в вірші? Ми є, ми завжди будемо, добро й пісню несемо ми людям. Пропоную вам послухати вірш ще раз. Наталка Поклад «Герб». Наш герб тризуб, це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро й пісню несемо ми людям. Це урочистий вірш. В ньому гордість за наш український народ. Малята, я впевнена, що вірш «Герб» Наталки Поклад вам сподобався і ви його запам'ятаєте, щоб прочитати своїм близьким. Якщо у вас не вийде з першого разу, не переживайте, а спробуйте ще раз. Впевнена, ваше декламування сподобається всім. Я теж буду чекати ваші декламування. А на наступній відеозустрічі я навчу вас описувати меблі та складати розповіді, як я допомагаю мамі.